Віра в Бога допоможе вам досягнути успіху у кожній сфері життя. Приєднайтеся сьогодні до Глорії Коупленд у вивченні того, що робити, щоб зберегти свою силу сильною щодня. Не здавайтеся, у Бога є для вас відповіді. Далі на передачі «Переможний голос віруючого».
Отче, ми вдячні люди. Ми дякуємо Тобі за Слово. Ми дякуємо Тобі за помазаних служителів Євангелія, які відважно говорять нам у вірі, у Слові і в Твоїй волі. І ми поклоняємось Тобі сьогодні, Ісусе. Ми любимо Тебе, ми шануємо Тебе. Ми просимо Тебе допомогти нам сьогодні. Дай мені промовляти. Давай людям чути, Господи, щоб ми всі чули і виконували те слово, яке потрібно нам зараз. Говори до нас. Протягом всього тижня ми дякуємо Тобі за те, що Ти говоритимеш до нас. Господи, від Твого серця до нашого серця. Ті речі, які допоможуть нам. Ми любимо Тебе, Ти чудовий для нас. Ми дякуємо Тобі. Ми вдячні і ми віддаємо Тобі всю хвалу за все добро, Господи, яке всі ми прийняли цього тижня. Амінь. Алілуя. Сідайте, будь ласка. Ми продовжимо говорити про віру, тому що, знаєте, це те, що догоджає Богові. А наступна важлива риса віри – це те, як ми приймаємо Божу допомогу і милість, тому що ми віримо Його Слову. Воно входить в наші очі, в наші вуха, воно приходить в наше серце, воно говорить до нас, воно вказує нам, що робити, і ми маємо віру, щоб виконати це Слово. І коли ми виконуємо Слово, все спрацьовує. Амінь. Знаєте, все те, що Бог робить і говорить, це для нашої користі, слава Богу. У нього і так все добре. У нього взагалі не буває важких часів.
Doesn't have any hard times at all.
Там, де він живе, все йде добре.
He wants them to go well for us.
І він хоче, щоб все було добре з нами.
But the only way that's going to happen, the things that go on in the world and the curse that's still in the world and the curse that's on sin is if we'll hear and do what he says.
Але зважаючи на те, що відбувається у світі, і на те прокляття, яке все ще є у світі, прокляття, яке прийшло через гріх, це може статися лише тоді, якщо ми будемо чути і виконувати те, що він говорить.
Ken and I have been walking by faith for a lot of years. I have to figure it up over and over because I can hardly believe it's been nearly 50 years.
Ми з Кеннетом живемо вірою вже багато років. Мені доводиться щоразу знову і знову підраховувати, скільки саме, бо мені важко повірити, що минуло вже більше 50 років.
But anyway, we've seen a lot of things come and go, a lot of cycles, a lot of desperate times and hard times.
Однак ми бачили, як приходило і відходило багато різних циклів.
But God has always manifested himself on behalf of his
Часи відчаю, складні часи. Але Бог завжди виявляв себе заради свого народу.
So we don't
І ми з вами не повинні нічого боятися, незважаючи на те, що робить світ і що відбувається у світі. До нас вже і так дійшло, що вони втратили глузд. Тому що вони не думають так, як думає Бог. Кожен, хто відмовляється думати так, як думає Бог, вже в халепі.
We're citizens of another
Ми громадяни іншого місця, іншої планети, громадяни небес.
planet, hallelujah, heaven. And we need to live like we're citizens of heaven.
І ми повинні жити як громадяни небес.
Think like the Bible says.
Думати так, як говорить Біблія, розмовляти так, як говорить Біблія, очікувати того, про що говорить Біблія.
Talk like the Bible says. Expect what the Bible says. And the way we do that, according to the Word of God, is by faith in what God's Word says, by believing what God's Word says.
І ми можемо зробити це згідно зі Словом Божим, лише вірою у те, що говорить Слово Боже, лише вірячи тому, що говорить Боже Слово.
God's Word says, and it does, that by His stripes we were healed.
Боже Слово говорить, що його ранами ми були зцілені.
And we take that scripture, and that's part of our citizenship.
Тоді ми беремо це писання, і це частина наших громадянських прав.
That's a privilege citizenship.
Це привілей громадянина.
Hallelujah.
Алілуя!
We're healed.
Ми зцілені, ми прощені.
We're forgiven. Jesus Himself purchased our salvation, spirit, soul, and body, righteousness for our spirit, the renewing of our mind, and our soul trained and taught
Ісус сам відкупив нас, наше спасіння в дусі, душі і тілі. Відкупив праведність для нашого духа, оновлення нашого розуму. І нашу душу потрібно навчати, щоб ми говорили і діяли так, як це роблять на небі.
to act and to speak like they do in heaven. We are of the kingdom of heaven.
Ми громадяни Небесного Царства.
Glory to God.
Слава Богу!
Hallelujah.
Алілуя!
We're going to talk some more about faith, because in this kingdom,
Ми ще поговоримо про віру, тому що у цьому царстві вона є валютою.
that's the currency. This kingdom doesn't have a bill picture of Jesus on it.
У цьому царстві немає купюр із зображенням Ісуса номіналом 10, 20, 30 чи 40 одиниць.
It's worth 10, 20, 30, 40. The currency of this kingdom is faith.
Валютою цього царства є віра.
You buy by faith, you sell by faith, you live by faith, you talk by faith, you get healed by faith, you prosper by faith.
Ви купуєте вірою. Ви продаєте вірою, ви живете вірою, ви говорите вірою. Ви отримаєте зцілення вірою. Ви процвітаєте вірою.
Isn't that awesome?
І це чудово, вірно?
And anybody can get born again, live in this kingdom, and operate on that currency.
І кожен може народитися згори, жити у цьому царстві і діяти, використовуючи цю валюту.
And the only thing that limits us is, do we know what the Bible says?
Нас обмежує тільки одне – чи знаємо ми те, що говорить Біблія?
Do we spend time in the Word to keep our faith strong, to keep our spirit man taught, to keep us operating on the Word of God?
Чи проводимо ми час у Слові, щоб підтримувати нашу віру сильною, щоб продовжувати навчати нашу духовну людину, щоб продовжувати діяти за Словом Божим?
That's why obedience is so important for us.
Саме тому послух є таким важливим для нас.
Because faith comes by hearing and hearing by the Word of God.
Тому що віра від слухання, а слухання від Слова Божого.
But in the same time, if we're disobedient, then we're not walking in the laws of the kingdom.
Але в той же час, якщо ми не слухняні, тоді ми не діємо за законами царства. Ми не ходимо у благословенні Царства Божого.
We're not walking in the blessing of the kingdom. Because the blessing of the kingdom manifests as we obey God.
Бо благословення Небесного Царства виявляється, коли ми слухняні Богові.
Glory to God.
Слава Богу!
When Ken and I got
Ми з Кеннетом любили Господа, коли ми народилися згори і сповнилися Духом.
we loved the Lord. We were just stupid.
Ми просто були нерозумні, ми нічого не знали.
We didn't know anything. And we didn't know anything for a good while until we began to be taught the Word of God.
І поки ми не почали навчатися Слова Божого, певний час ми так нічого і не знали. Ми почали пізнавати, що належить нам за нашими громадянськими правами.
We began to be taught what belonged to us in our citizenship.
Знаєте, коли хтось з іншої країни емігрує в Америку і починає жити тут, якщо у його країні панувало рабство, не було свободи, потрібно було вважати на те, що ви говорите, і підставою всього був страх, таким людям потрібно навчитися бути вільними.
You know, somebody from another country comes in here and they just begin to operate, and they've been in a country where there's bondage and no freedom, and you have to be careful what you say, and the place operated by fear. They have to learn how to be free.
Коли ми народжуємося згори, нам теж потрібно навчитися бути вільними.
When we get born again, we have to learn how to be free. And the Bible says to us that it's the truth that makes us free.
Біблія говорить нам, що саме істина робить нас вільними.
So that's the reason we all gather up together in one of the hottest months of the year here in August.
Отже, саме з цієї причини ми всі збираємося тут разом в одному з найспекотніших місяців року, у серпні, і слухаємо Слово Боже.
Sit around the Word of God. Probably people wonder, why would anybody go to Fort Worth in August?
Можливо, люди дивуються, навіщо комусь їхати в Форт Ворт у серпні?
It's the Word.
Через Слово Боже.
Glory to God.
Слава Богу!
We'd go anywhere to hear the Word.
Ми би поїхали будь-де, щоб почути Слово Боже.
We'd go to Alaska in December.
Ми би поїхали на Аляску в грудні.
We'd go anywhere to hear the Word.
Ми би поїхали в будь-яке місце, щоб почути Слово Боже, чи не так?
Isn't that right?
Чому?
Why? Because we have to have it.
Тому що нам потрібно мати його.
Faith comes by hearing, and hearing by the Word of God.
Віра від слухання, а слухання від Слова Божого.
Glory to God.
Слава Богу!
Hallelujah.
Алілуя!
And it's the truth of hearing the Word.
І це істина про слухання Слова Божого.
It's the truth that makes us free.
Це істина, яка робить нас вільними.
And now we need to stay free.
І тепер нам потрібно залишатися вільними.
We go home, do we just wait for the next meeting?
Коли ми повертаємося додому, чи ми просто чекаємо наступної конференції?
No, we stay in the Word. You ought to spend time in the Word every day.
Ні, ми перебуваємо у Слові Божому.
I mean, if you can't spend 2 hours, spend 1 hour.
Ви повинні перебувати у Слові Божому щодня.
If you can't spend 1 hour, go at least 30 minutes.
Якщо ви не можете присвячувати йому 2 години, проводьте в ньому 1 годину.
Spend time in prayer, talking to the Lord.
Якщо не можете проводити 1 годину, проведіть у Слові принаймні 30 хвилин.
Time in the Word every day. That's one of the main things the Lord taught me through these years. He told me to pray at one time in my life, way back there, he said, pray an hour a day.
Проводьте час у молитві, розмовляючи з Господом. Проводьте час у Слові Божому щодня.
And so I started doing that.
Це одна із основних речей, які Господь навчив мене протягом цих років.
Did I like getting up in the dark? No. Did I like the result?
Якось, це було вже давно, він сказав мені молитися 1 годину на день, тож я почала робити це.
Yes. So whatever God tells you to do, do that.
Чи мені подобалося вставати у темряві?
But we all have to spend time in the Word to keep our faith strong.
Ні. Але чи мені подобались результати? Так. Виконуйте все те, що Бог говорить вам робити.
We all have to follow the laws of the Spirit that we learn in the Bible to have success and to stay free.
Але нам всім потрібно проводити час у Слові, щоб підтримувати нашу віру сильною. Нам всім потрібно виконувати закони Духа, які ми пізнаємо у Біблії, щоб мати успіх і залишатися вільними.
The Bible says you'll know the truth. Continue in my word.
Біблія говорить: перебувайте в моєму слові, і ви пізнаєте істину, а істина зробить вас вільними.
You'll know the truth, and the truth will make you free.
І це Божа воля для нас. Якби це не було Його волею, Він не дав би нам своє слово.
And that's God's will for us. If it hadn't been His will, He wouldn't have given us His word. If it hadn't been His will, He wouldn't have told us what to do and how to live and how to walk by faith.
Якби це не було Його волею, Він би не говорив нам, що робити, як жити, як діяти вірою.
So if you've been a lazy Christian, just get over it.
Тож, якщо ви лінивий християнин, ви повинні це перебороти.
It takes too much time to be defeated.
Поразки займають надто багато часу. Хвороби займають надто багато часу.
Too much time to be sick.
Бідність займе надто багато часу, коли ви можете жити за Словом Божим і дозволяти Богові прокладати вам шлях, дозволяти вірі прокладати вам шлях.
Too much time to be broke when you could be living on the Word of God and letting God make the way for you. Letting faith make the way for you.
Віра – це що?
Faith is what?
Віра – це вірити у те, що говорить Бог.
It's believing what God says. Regardless of what anything else says or anybody else says, faith believes what the Word says.
Незалежно від того, що говорить щось інше чи хтось інший. Віра вірить тому, що говорить Слово.
And faith stays with it until that word is manifested in our lives.
І віра тримається цього, поки це Слово не виконається у нашому житті.
Glory to God.
Слава Богу!
Hallelujah.
Алілуя!
I tell you, it's awesome when you can walk in the Word and faith for a lot of years, 40, 47 however, get close.
Скажу вам, життя чудово, коли ви живете у Слові і вірі багато років. 40, можливо, 47 чи 56. І ви дивитеся на те місце, з якого ви починали, де у вас не було нічого, де ви нічого не знали, нічого не мали.
And you look back with nothing, didn't know anything, didn't have anything.
Але Слово Боже приносить вам благословення, коли ви промовляєте його.
The Word of God brings blessing to you when you take it. And you can start anywhere you are.
І ви можете почати з будь-якого рівня.
Now there are generations of children being raised in faith.
Тут присутнє покоління дітей, яких виховували у вірі.
I mean, right here in this meeting, kids are learning how to walk by faith.
Тут, на цій конференції, діти навчаються ходити вірою.
They'll know more than we knew at 30 years old.
І вони знатимуть більше, ніж знали ми у віці 30 років.
They'll know as children more than we knew, because that's about when Ken was about 30 when we started hearing faith.
Вони, як діти, знатимуть більше, ніж знали ми. Тому що ми вперше почули про віру, коли Кеннетові було приблизно 30.
So, I'm telling you, it's real.
І я запевняю вас, це реально.
I'm telling you, it works, but you can't be lazy.
Я запевняю вас, це спрацьовує.
Amen. If you want to be free, you have to know and act on the truth.
Але ви не можете бути ледачами, амінь. Якщо ви хочете бути вільними, вам потрібно знати істину і діяти у ній.
If you want to know the truth, you got to spend time in the Word, because that's the only place you'll find the real truth.
Якщо ви хочете знати істину, вам потрібно проводити час у Слові Божому, бо це єдине місце, де ви знайдете справжню істину.
So we've talked about some of the things about faith.
І ми вже трохи говорили про віру.
Habakkuk says, the just shall live by his faith.
У книзі Авакума сказано: «Праведний живий буде вірою своєю».
Let's look at that in Habakkuk.
Розгляньмо це місце у книзі Авакума.
The just shall live by his faith.
Праведний житиме вірою своєю.
You can't live by mother's faith.
Ви не можете жити вірою своєї матері.
You can't live by wife's faith.
Ви не можете жити вірою своєї дружини.
You have to live by your faith.
Ви повинні жити своєю вірою.
People can carry you for a while, but it's not like walking.
Люди можуть нести вас певний час, але це зовсім не схоже на ходіння.
When you get tired of every time you wanted to go somewhere, somebody had to take you and carry you because you just never have developed yourself and learned how to walk?
Вам би хіба не набридло, якби комусь потрібно було щоразу нести вас, коли ви захотіли кудись піти, тому що ви не розвилися самі і не навчилися ходити?
Wouldn't that get old? Wouldn't you rather just get in your car and go somewhere?
Хіба це не застаріло?
Well, you don't want to be that way.
Хіба би ви не воліли сісти у свою машину і поїхати кудись?
You want to be dependent on other people's faith.
Тому не потрібно бути таким у дусі.
You want to have your own faith that's ready at any time you call on it.
Ви не повинні залежати від віри інших людей.
Hallelujah, to release it.
Вам потрібно мати свою віру, яка готова за будь-якої миті, коли вона вам потрібна, щоб ви вивільнили її.
So in Habakkuk, in the second chapter, and I'm going to read from the Amplified Bible, it says,
І в книзі пророка Авакума у другому розділі, я прочитаю з розширеного перекладу, Господь сказав у другому вірші: «Запиши це видіння, бо це видіння стосується призначеного часу, І воно приспішає кінець, воно не хибне і не розчарує.
the Lord said in verse 2, write the vision, for the vision is yet for an appointed time, and it hastens to Though the vision tarry, and this we could apply to our own lives when we're believing for something, though our vision that we believe we receive tarry, though it tarry, wait for it, because it will surely come.
І хоча воно забариться, хоча його втілення забариться, ми можемо застосувати це до нашого життя, коли ми віримо про щось. Хоча бачення того, що ми віримо і приймаємо, затримується, чекай його, тому що воно обов'язково прийде.
It will not be behind on its appointed day.
Воно не запізниться у призначений час.
Look at the proud, the scripture says.
Подивися на гордого, говорить Писання.
His soul is not straight or right within him, but the just, and the Amplified says the rigidly just, or the uncompromisingly just, righteous man shall live by his faith and in his faithfulness.
Його душа не пряма або неправильна у ньому, але праведний. І в розширеному перекладі сказано непохитно справедливий або безкомпромісно праведний житиме своєю вірою і у своїй вірності.
You could see two things in that.
Тут можна помітити дві речі.
You could see that faith works in people that obey God, the righteous man.
Тут можна побачити, що віра діє в людях, які слухняні Богові.
We're made righteous when we're born again, then we have to walk in that and obey God after we're born again.
У праведному. Ми стали праведниками, коли ми народилися згори. Але після нашого народження згори нам потрібно втілювати це і бути слухняними Богові.
Amen? So we're spiritually righteous, born again, spiritually righteous. We get born again, we learn from the Word of God how to live by the Word.
Отже, духовно ми праведні. Народжені згори.
So the just and the uncompromisingly righteous man shall live by his faith and in his faithfulness.
Духовно праведні. Ми народжуємося згори. Ми пізнаємо зі Слова Божого, як жити Словом. Справедливий і безкомпромісно праведний житиме своєю вірою і у своїй вірності.
Now, Ken and I have, we can tell you our testimony. We have been blessed
І ми з Кеннетом можемо розповісти вам наше свідчення.
according to what we walk in.
Ми отримаємо благословення згідно з тим, що ми виконуємо.
That's the way you'll be blessed, according to what you walk in.
Саме так ви стаєте благословенними, згідно з тим, що ви виконуєте.
You're not going to be a faith giant if you just go to church once a week and you are bored through most of the sermon and you go home.
І ви не станете велетнем віри, якщо ви ходите до церкви лише раз у тиждень, нудитеся на проповіді і потім йдете додому. Ні.
No, it has to be God talking to me.
Ні, ви повинні сприймати проповідь як Бога, що звертається до вас.
The Bible has to be God talking to you. The Bible has to be God speaking to you.
Біблія – це Бог, який звертається до мене.
And when you spend time in the Word, you don't just read, do it and say, I read a chapter a day, I read my chapter today.
Біблія повинна бути для вас Богом, який звертається до вас. І коли ви проводите час у Слові Божому, ви не просто читаєте, скажімо, я прочитав один розділ, я прочитав сьогодні свій розділ.
It's good to do that, but that's not the key. The key is to get in that Word and find out how to talk, how to act, what to do.
Це добре, але це ще не все. Ключ у тому, щоб заглибитися у Слово, пізнавати, як говорити, як діяти, що робити, і впускати віру, коли ви читаєте Слово, щоб допомогти вам його втілити.
And to let the faith come as you go through the Word to help you walk that out. Glory to God. And it is the most important thing to me, the Word of God, staying fresh in the Word of God, spending time in the Word of God is the most important thing in life.
Для мене це найважливіше – постійне перебування у Слові Божому, проводити час у Слові Божому. То найважливіше в житті, тому що вам потрібно жити вірою.
Because you have to walk by faith.
Це божевільний, переплутаний світ.
This is a crazy, messed up world. Who wants to live here and not have an answer?
Хто хоче жити тут без відповіді?
And faith comes by hearing, and hearing by the Word of God.
І віра приходить від слухання, а слухання від Слова Божого.
So we know we have to live by faith
Отже, ми знаємо, що нам потрібно жити вірою, або ми повинні жити вірою.
or we should live by faith. If we want a good life, we will live by faith.
Якщо ми хочемо мати хороше життя, ми будемо жити вірою.
And in the Amplified it says, in his faithfulness.
І в розширеному перекладі сказано «і в його вірності».
Now look at Romans 1:17.
Відкрите послання до Римлян 1:17.
That's in the scripture at least three times.
Ця фраза зустрічається в Писанні принаймні тричі.
Romans 1:17 says,
У посланні до Римлян 1:17 сказано,
for in the gospel, well, let's go back up here.
16 вірш. Піднімемося вище.
Verse 16, for I am not ashamed of the gospel, the good news of Christ.
«Бо я не соромлюся Євангелії, доброї новини, Христа, бо вона є Божою силою, яка діє на спасіння для визволення від вічної смерті кожному, хто вірить».
For it is God's power working unto salvation for deliverance from eternal death to everyone who believes. To who? Those who believe it.
Кому? Тим, хто вірить в Євангеліє, хто вірить Слову Божому.
Those who believe the word with a personal trust and confident surrender and firm reliance to the Jew first and also to the Greek.
З особистою довірою і впевненою покорою і твердим покладанням, спершу юдеєві, а також грекові.
So the gospel works for everybody who will receive it. For in the gospel, a righteousness which God ascribes is revealed, both springing from faith and leading to faith.
Тобто Євангеліє діє для кожного, хто прийняв його. Бо в Євангелії відкривається праведність, яку залічує Бог, яка походить від віри і провадить до віри.
Glory to God. It says in the brackets in the Amplified, disclosed through the way of faith that arouses more faith.
Слава Богу! У розширеному перекладі в дужках написано, яка розкривається через шлях віри, що викликає ще більшу віру.
The Bible talks about from faith to faith.
Біблія говорить від віри до віри.
That's the way we should be living.
Саме так ми повинні жити.
Don't ever be satisfied with where you are.
Ніколи не задовільнятися тим, на якому рівні віри ви є.
Always be going into the Word for more word and growing.
Завжди звертатися до слова за більшим словом і зростати.
You'll go back to the same words you knew last year, and you'll see more in that word than you did the year before.
Ви будете повертатися до тих самих слів, які ви знали минулого року, а в цьому слові ви побачите більше, ніж ви бачили рік до того.
Isn't that awesome? So we don't ever have to be bored.
Дивовижно, чи не так?
We don't ever have to think, oh, I've heard that.
Тому воно не повинно нам набридати. Ми не повинні думати: «Ой, я вже це чув».
No, we're supposed to hear that over and over and over again.
Ні, ми повинні слухати це знову і знову.
We've got one Bible, and that's what we're supposed to be into.
Ми маємо одну Біблію, і саме до неї ми повинні звертатися знову і знову.
Over and over and over again. It's amazing how you can read something one year, you go through it the next year, and you see something entirely different, or you see something much better or clearer.
Дивовижно, як це буває. Ви читаєте щось одного року, потім знову перечитуєте це наступного року і бачите щось нове, чого ви ще не бачили. Або бачите це краще, чіткіше.
We're a supernatural people. We live by the Word of God, amen?
Ми надприродні створіння. Амінь.
And that's where we get faith.
Ми живемо Словом Божим, і саме з нього ми отримуємо віру.
That's how we keep faith. That's how we get faith. That's how we keep faith.
Саме так ми отримуємо віру, і саме так ми її підтримуємо.
For in the gospel, a righteousness which God ascribes is revealed, both springing from faith and leading to faith.
Бо в Євангелії відкривається праведність, яку залічує Бог, яка походить від віри і провадить до віри.
And it says disclosed through the way of faith that arouses more faith.
І далі сказано, яка розкривається через шлях віри, що викликає ще більшу віру.
As it is written, the man who through faith is just And upright shall live, and shall live by his faith.
Як написано, той, хто справедливий і правий через віру, житиме і буде живий своєю вірою.
Well, now, if we live by our faith, you can count on the fact that we're going to have to continue to take in the Word.
Що ж, якщо ми живемо нашою вірою, ви можете розраховувати на той факт, що нам потрібно буде і надалі приймати Слово Боже. Бо для того, аби мати свіжу віру, потрібно мати свіже Слово.
Because to have fresh faith, you have to have fresh Word. And that's what we do here in the heat of summer in August.
І саме цим ми займаємося тут зараз, у розпалі літа, у серпні. Люди з усіх місцевостей, де зараз прохолодно, приїжджають до Форт Ворту, тому що ми хочемо переходити від віри до віри.
People from all over, places that are cool right now, come because we want to go from faith to faith. Hallelujah.
Алілуя! Слава Богу!
Glory to God. I tell you, it's been a good week, and I've hardly even gotten hot.
Скажу вам, це був хороший тиждень, і я майже не відчула спеки.
I don't care what they say.
Мені байдуже, що кажуть люди, слава Богу.
Glory to God. We walk by faith.
Ми живемо вірою.
We care about the Word of God.
Нам не байдуже до Слова Божого.
We spend time in the Word of God.
Ми проводимо час у Слові Божому.
So we go from faith to faith.
Тому ми переходимо від віри до віри.
Hallelujah.
Алілуя.
And it's a good journey.
І це хороша мандрівка. Праведний житиме, як сказано у другому розділі книги Авакума, праведний житиме вірою своєю.
The just shall live. In Habakkuk 2, it says the just shall live by his faith. That may be, I don't know if that's the King James Version or not.
Не пам'ятаю, чи це переклад короля Якова, чи ні.
Let me see if it says that here.
Зараз перевірю, що сказано тут. Так, тут написано: справедливий і безкомпромісно праведний житиме своєю вірою і у своїй вірності.
Yeah, it says, the just and the uncompromisingly righteous man shall live by his faith and in his faithfulness. So you can't depend on your wife's faith, although it's wonderful to have a wife full of faith.
Тобто ви не можете покладатися на віру своєї дружини, хоча чудово мати дружину, сповнену вірою.
And you can't just depend on your husband's faith, even though that is the only kind of husband to have, full of faith.
І ви не можете покладатися на віру свого чоловіка, хоча тільки такого чоловіка і варто мати, повного віри.
We each one have to feed ourselves on the Word of God.
Кожен із нас повинен живити себе Словом Божим.
Amen.
Амінь.
Who wants to have to drag you along anyway?
Хто захоче тягнути на собі іншого? В цьому немає жодного задоволення.
It's no fun to be drugged. It's more fun to be excited, turned on.
Набагато краще бути захопленим, наверненим, слава Богу, шукати більших і сильніших речей.
Glory to God. Looking for great and mighty things. The just shall live by his faith.
Праведний житиме вірою своєю.
Ephesians 6:16, we'll read that scripture.
Послання до Ефесян 6:16. Ми прочитаємо це місце Писання.
Says, lift up.
Тут сказано, йдеться про нашу зброю.
Well, this is our armor. Let's go back to 12.
Піднімемося до 12-го вірша.
You know, it just keeps getting better and better.
Знаєте, це стає все краще і краще.
11, 10.
11 і 10.
All right, 10 in the Amplified says, in conclusion, be strong in the Lord.
Гаразд. В 10-му вірші в розширеному перекладі сказано: у підсумку, будьте сильні в Господі.
That's where we get our strength. Be empowered through your union with Him.
Саме у ньому ми беремо нашу силу.
Draw your strength from Him, that strength which His boundless might provides.
Будьте зміцнені через свій союз із ним. Черпайте свою силу від нього, ту силу, яку забезпечує його безмежна міць.
So we have a supernatural strength. We're not just naturally strong people, although some are stronger than others, but we have a supernatural strength, and it comes from our fellowship, our time, our attention that we give to the Lord.
Тобто ми маємо надприродну силу. Фізично ми не є сильними, хоча хтось може бути сильнішим від інших, але ми маємо надприродну силу, і вона приходить від нашого спілкування, від нашого часу, тієї уваги, яку ми присвячуємо Господу.
We draw that strength from Him. The 11th verse says, this is the way we're supposed to live now, church.
Ми черпаємо цю силу від Нього.
Put on God's whole armor.
В 11 вірші сказано: І саме так ми повинні жити, церкво.
The armor of a heavy armed soldier, which God supplies, that you may be able to stand up against the strategies and deceits of the devil.
Зодягніться у повну Божу зброю, зброю повністю озброєного солдата, яку дає Бог, щоб ви змогли вистояти проти стратегій та хитрощів диявола.
Now, I would take from that that if we don't put on God's whole armor, we may not be able to stand up against the strategies that come against from the evil one.
Звідси я би зробила такий висновок. Якщо ми не зодягаємо повну Божу зброю, ми можемо не встояти проти стратегії, з якою виступає проти нас лукавий.
Put on God's whole armor, armor of the heavy armed soldier, which God supplies, that you may be able to stand.
Зодягніться в повну Божу зброю, зброю повністю озброєного солдата, яку дає Бог, щоб ви змогли вистояти.
And I believe the King James says, and having done all to stand, stand.
Здається, в перекладі короля Якова сказано: «І зробивши все, щоб встояти, вистояти».
We don't ever quit. We don't ever quit.
Ми ніколи не здаємося.
When you die, we may put you in the box standing up.
Коли ви помрете, ми можемо покласти вас у труну, щоб ви продовжували стояти.
Keep you standing. Glory to God.
Слава Богу, ми стоїмо.
We stand. And we don't quit.
І ми не здаємося.
Hallelujah.
Алілуя! Слава Богу!
Glory to God. When we leave this place, we're going to see some real victory.
Коли ми підемо звідси, ми побачимо справжню перемогу, запевняю вас.
I'm telling you. Isn't that awesome?
Чудово, чи не так?
We can walk in victory here.
Ми можемо ходити в перемозі ще тут.
We can leave our body here, take off for a better place.
Ми можемо залишити наше тіло тут і вирушити у краще місце.
I'm telling you, you can't beat the deal God gives you.
Запевняю вас, ви не можете перевершити ту угоду, яку Бог дає вам.
If you're here and you've never made Jesus Lord of your life, you're dead.
Якщо ви тут і ви ще не прийняли Ісуса Господом свого життя, тоді ви мертві. І вам потрібне життя.
And you need life.
Now, in today's message, you heard my grandmother, Gloria Copeland, share one of the most key things about faith, and it's realizing this: it takes faith to please God.
Сьогодні ви почули, як моя бабуся Глорія Коупленд розповідає основні речі про віру, і справа в тому, щоб усвідомити, щоб догодити Богові, потрібна віра.
Faith is what pleases Him.
Саме віра є тим, що догоджає йому.
And you need to think like the Bible says to think, because when you think like the Bible says to, then you begin to talk like the Bible says to talk, and then you'll begin to expect what the Bible says you can expect.
І вам потрібно думати так, як говорить думати Біблія. Бо коли ви думаєте так, як говорить думати Біблія, тоді ви починаєте говорити так, як говорить говорити Біблія. І тоді ви починаєте очікувати того, що Біблія говорить, ви можете очікувати.
And faith, that kind of faith, comes from hearing, and hearing by the Word of God, hearing about Jesus.
І така віра приходить від слухання, а слухання від Слова Божого. Слухання про Ісуса.
And to live by faith, you must first be born again.
І для того, щоб жити вірою, потрібно спершу народитися згори.
How do you do that?
Як це зробити?
By simply accepting Jesus as your Lord and Savior.
Просто прийняти Ісуса своїм Господом і Спасителем.
And if you've never done that, I want you to stop doing what you're doing right now, and I want you to pray this very simple prayer with me.
І якщо ви ще не зробили цього, я хочу, щоб ви припинили робити те, що ви робите зараз, і щоб ви помолилися цією простою молитвою. Скажіть: Боже на небі, я вірю в своєму серці і сповідую своїми устами, що Ісус є Господь.
Say, Oh God in heaven, I believe in my heart and I confess with my mouth that Jesus is Lord.
He is your son.
Він твій син. І він жив для мене.
He lived for me.
Він помер заради мене.
He died for me.
І він воскрес, і все це для мене.
And he rose again. All for me. I believe it.
Я вірю цьому.
Jesus, be my Lord.
Ісусе, будь моїм Господом.
Now listen, if you prayed that prayer with me today, all of heaven rejoices with you.
А зараз, послухайте, якщо ви помолилися цією молитвою, все небо радіє разом з вами, все тіло Христа радіє разом з вами, вся місія Кеннета Коупленда радіє разом з вами.
All of the body of Christ rejoices with you. All of Kenneth Copeland Ministries rejoices with you. And we have something that we'd like to give you.
І ми хотіли б подарувати вам дещо.
It's a free package.
Це безкоштовні матеріали, це пакет, у якому є книга під назвою «Все це він зробив для вас».
It's a little book called He Did It All For You by Kenneth and Gloria Copeland. And along with that will come just a little brochure called How to Study the Bible.
Її написали Кеннет та Глорія Коупленд, і разом з нею ми надішлемо вам невеликий буклет про те, як досліджувати Біблію.
These things are very simple, but you need to get a hold of them because this will help you begin your new life, your new walk with the Lord.
Це дуже прості істини, але вам потрібно збагнути їх, тому що це допоможе вам почати ваше нове життя, нове життя з Господом.
And what a wonderful life it is.
І це чудове життя.
For more information about this meeting and others, you can go to emic.org.
Більш докладну інформацію про наше служіння ви можете знайти на нашому сайті kcm.org.ua.
Thank you so much for joining us today.
Дякуємо за те, що були з нами сьогодні.
This is Jeremy reminding you that God loves you and we love you, and Jesus is Lord.
Це Джеремі Пірсонс нагадує вам, що Бог любить вас, ми любимо вас, і Ісус є Господь.
Then one day I met the man who took away all of my sin. He took me away from my losing ways and taught me how to win. I cannot be defeated, no, and I will not quit. Redeemed by the blood of Jesus, I've been loosed from Satan's pit. Jesus fought and he won the battle and he gave it all to me. I cannot be defeated. I'm saved, I'm healed, I'm free. The devil's pressure comes up now and then. He tries to make it look so bad. That's when I can say God's at work in my life. I know I can't be had. I just lift up the word of God and give old Satan a fit. I cannot be defeated, and I will not quit. I cannot be defeated, no, and I will not quit. Redeemed by the blood of Jesus, I've been loosed from Satan's pit. Jesus fought and he won the battle and he gave it all to me. I cannot be defeated. I'm saved, I'm healed, I'm free. I cannot be defeated, no, and I will not quit. Redeemed by the blood of Jesus, I've been loosed from Satan's pit. Jesus fought and he won the battle and he gave it all to me. I cannot be defeated. I'm saved, I'm healed, I'm free. I cannot Be defeated. I'm saved. I'm healed. I'm free. Ah, yeah. One more time. I cannot be defeated now, and I'll never quit. Woo! Redeemed by the blood of Jesus, I've been loosed from Satan's pit. Jesus fought and he won the battle and he gave it all to me. I cannot be defeated. I'm saved, I'm healed, I'm free. I cannot be defeated. I'm saved, I'm healed, I'm free. Oh, yeah, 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 yeah. Woo! Somebody shout amen. Hallelujah.